Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Наразі секретар Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев фактично виконує обов'язки глави держави після усунення Путіна, офіційно не підтверджено, але де-факто контроль над силовими структурами, нібито у системі безпеки зростає напруга, внутрішні чистки, зачистки серед яструбів, підозри до спецслужб і внутрішнього оточення, замах, нападник ідентифікований як колишній співробітник Еф Ес О, який кілька років був у складі групи особистого прикриття Путіна. Після відсторонення Путіна переведений на другорядну позицію, позбавлений допуску до спецоперацій під наглядом внутрішнього нагляду Еф Ес Бе. Обставини атаки: подія сталася біля службового під'їзду адміністративної будівлі Москви, куди Патрушев прибув без супроводу бронеколони. Нападник відкрив вогонь з табельної зброї, пістолет стандартний для Еф Ес О, здійснив кілька пострілів, влучив бронежилет супроводу та зачепив водія. Реакція охорони. Охорона Патрушева спрацювала за протоколом, нападника було знищено впродовж чотирьох секунд після першого пострілу. Патрушев не постраждав, однак було негайно введено режим надзвичайного стану на об'єктах Еф Ес О, Еф Ес Бе, Ем Ве Ес у Москві. Наслідки події, внутрішня перевірка, розпочато масову перевірку особового складу Еф Ес О на предмет зв'язків з опозиційними нелояльними колами. дванадцять співробітників відсторонено від служби впродовж першої доби, кілька затриманих в ізоляторах Лефортово, політичне тлумачення. Інформація офіційно не коментується в ЗМІ, інформація заблокована в соцмережах, працює цифрова зачистка. Серед закритих телеграм-каналів поширюється версія. Нападник був виконуючим волю сил, які прагнуть реваншу. Військова реакція, наказ Патрушева, перевірка особового складу всіх військових частин, зокрема, що повертається з харківського напрямку. Спецназ, залучений до внутрішньої безпеки, отримує нові протоколи і додаткові перевірки на поліграфі. Особистий мотив: нападник мав тісні зв'язки з оточенням Путіна, розцінював Патрушева як зрадника чи винуватця усунення колишнього президента, замовлення яструбів. Елементи старої еліти могли використати залишки лояльних кадрів у Еф Ес О як інструмент тиску або помсти. Інтервенція іноземних спецслужб. Версія обговорюється у вузьких колах, але доказів на користь немає. Коротка аналітика, пише телеграм-канал «Топор помсти», реалістичність, замах на тлі внутрішнього хаосу в Росії, логічний розвиток конфлікту серед силовиків, зброя протокола доступу, особисті образи – все це створює сприятливі умови для таких дій. Психологічний ефект – демонстрація того, що навіть найвищі керівники не недоторкані, підриває моральну стійкість силової вертикалі. Політична відповідальність: режим Патрушева тепер мусить або консолідувати владу ще жорсткіше, або розпочати ревізію. Обидва варіанти ризиковані. Внутрішня війна в еліті. Випадок може стати тригером для нових інформаційних ножів у спину, компромати, замовлення, втечі і навіть нові замахи. Виграш для опонентів. Україна, Захід, опозиція. Усі гравці тепер мають підтвердження, що в Москві триває серйозна боротьба за владу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.